Перейдемо до заявок колективів. Технарі. Два голкіпери в заявці зі старту. У воротах Ян Миргородський, номер 72, другий кіпер Владислав Стрілець, номер 1. Цибенко. Цибенко. Його удар з лівої. Почалася. Простріл від Вахрушева. П'ясецький. П'ясецький добиває м'яча у ворота, друзі. Капітан Tech United. 14 хвилина, 1-0. Повели технарів матч. Семенов. Скок від ноги гравця Максимуса. Топал зараз протиснув своє візаві. Топал. Топал бачить перед собою вже опонента. Сергій Цибенко. Два візаві проти Топала. Свою атаку Сукачов. Підсікає на протилежну бровку. Там Лапин. Лапин. Партнер діставав, але зараз просто забирає м'яча Кучинський. І вихід віч-на-віч із Кірсановим перетворює у гол. Артем Кучинський, друзі, 24. Спроби Владислав П'ясецький доставив назад. Максим Березний підхоплює. Березний. Стародубець. Стародубець. Чекаємо сигналу арбітра. З лівої Кучинський проти голкіпера Кірсанова. Удар і гол. Влітає м'яч у нижній кут. Артем Кучинський оформив на табло 3-0 на користь. Баташов не переграє Артема Кірсанова із дабл пенальті. Після розіграшу.